Отже, білборд. У нас були спроби, деякі спроби Марія робила. Зараз це робота Вікторії. Що важливо в розумінні проєктування білборду, який, можливо, вам потрібно буде спроєктувати? В рамках нашого навчання вам точно його треба спроєктувати. І добре, що у нашого макапа є візуалізація. Візуалізація дає нам дуже головний аспект. Як ви думаєте, який? Ну, який?
Те, що ми використовуємо свою айдентику на білборді,
Угу. Да.
ну, ми більше розповсюджуємо інформацію про те, що випускаємо, наприклад.
Це зрозуміло, для чого білборди робити. Я питаю трошки про інше. Чому нам важливо використовувати макапи, і не просто макапи, а, наприклад, такий, який ми використовуємо зараз? Чому нам не просто достатньо зробити ось такий макет, наприклад, да? Сказати: все, ось файл для друку, друкуйте. Чому нам важливо мати візуалізацію?
Бо ми можемо побачити, як воно дійсно буде виглядати в реальності.
Ну,
Exactly. Нам потрібен контекст. Контекст для того, щоб розуміти, якщо це білборд, да? От, наприклад, цей білборд, він при землі стоїть. Бувають білборди, які висять в повітрі, але нам важливо розуміти, де вони знаходяться. Нам дуже важливо, критично важливо розуміти контекст. І в рамках цього розуміння давайте глянемо на білборд, скажімо так, ескіз білборду, який запропонувала Вікторія, і подумаємо з точки зору контенту і з точки зору його розміщення, що ми могли б зробити краще, які моменти, які нам можна покращити. Можемо почати з того, що тут добре в цьому макеті. Давайте, топ-5 речей, які добре зроблені.
Ну, сам фон білборду дуже якісно пророблений. І оці чашки, і сам колір підібраний гарно.
Угу, да. Колір абсолютно притомний.
Фон і елементи фотографії, які були використані Вікторією, вони дійсно передають, про що наш бізнес. Да? Якщо ми говорили про те, що назва в нас достатньо абстрактна, Forest Squirrel, типу лісна білка, це може бути що завгодно. Прибирання, доставка, кав'ярня, не знаю, там, лісоматеріали, ну, там, <laughs> будь-що, да, там, дрова возимо. Наявність горнятки кави, зерен, заварника говорить нам про те, що цей бізнес, він про щось запашне, ароматне, скоріш за все, про напої, які можна випити в цій кав'ярні. Поки що ми не знаємо, де це знаходиться, як далеко. Да, що ще добре? Добре збалансований макет по композиції, тобто є першочергове і другорядне. Баланс першочергового і другорядного зроблений якісно, тобто немає такого перекосу, що все конкурує за увагу. Є? Є. Окей. Тепер давайте подумаємо, а що можна покращити. З точки зору користувача. От ви прогулюєтесь містом Буча, бачите цей білборд в перший раз і задаєтесь питанням. Наприклад, зараз грудень вже, да? У нас друге число. На вулиці невеличкий плюс. Ви якраз прогулюєтесь, не знаю, зі своїм другом, подругою, думаєте, о, давай зайдемо. Які питання перед нами стоять і чи бачимо ми відповідь на цьому білборді?
Ну, як на мене, discount надто великий, а логотип, ну, маленький, здається, і не зовсім помітний зразу.
Угу. Окей, підтримую. Мені здається, що discount 30% це не є головною перевагою для нашої кав'ярні. Поясню чому. Тому що коли ми купуємо послугу у бренду, далеко не завжди дешева вартість чи велика знижка є для нас вирішальною.
Коли ви купуєте будь-який бренд, ви можете для себе, ну, вдома подумати, чому ви обираєте саме цей бренд? Виключно тому, що це коштує найдешевше, чи, можливо, через щось інше? Да? Можливо, ви купуєте цей бренд, тому що ви знаєте, що вони використовують там екологічні матеріали. Раз. Тому що вони гарантують якість. Два. Тому що в них, наприклад, є там пожиттєва гарантія на той товар, який вони роблять. Три. Тому що вам подобається атмосфера, не знаю, цього магазину, ресторану, кав'ярні, в яку ви приходите, навіть тому що, ну, навіть не дивлячись на те, що там дорожче. Тобто ви купуєте досвід. Чотири. Тому що ну, це вже різні категорії товару. Наприклад, для вас ну, там, певний потяг в Одесу. Да? Ви купуєте його не тому, що він найдешевший, а тому, що він зручний. Тобто він виїжджає, наприклад, ввечері, приїжджає зранку. Але зранку не в 4 ранку, а приїжджає там о 7, коли ви можете вийти з потяга, взяти таксі і поїхати в готель. І так далі. Тобто бренди ми купуємо далеко не завжди, які найдешевші. Для першого знайомства, враховуючи те, що ми не знаємо, яка вартість, discount 30% для нас, ну, такий сумнівно вирішальний. Тому я пропонував головним, якби великим акцентом робити не discount, а робити якийсь слоган інший, над яким ми можемо окремо попрацювати. Можливо, це щось про затишок, можливо, про те, що це ідеальне місце для зустрічі з друзями, чи там енергія твого ранку, да, там. Ну, тобто, щось, що передало б цінність саме цієї кав'ярні. Да? Чи там твій затишний краєвид там, тільки для тебе, тільки сьогодні. Ну, тобто, подумати, які у нас є переваги. Можливо, до речі, мені здається, що ми вже знаємо навіть локацію, де потенційно це може статися, ця кав'ярня. На даху студії продакшена телеканалу хочуть робити терасу, де буде можливість прийти і попити каву, чай, все, що хочете. Тому, можливо, це буде кав'ярня з неймовірним краєвидом на сосновий ліс і на кампус, на територію кампусу.
Ось вам і перевага, да? Тобто не вартість, а унікальна перевага, яку має наш бізнес. Далі. У нас є мілкий текст, і він достатньо широко розташований на макеті. Коли ми дивимося на реальний макет, бачимо, що у нас ширина цього тексту задовга. Тобто вона реально тут метри, раз, два, три, ну, метри 3,5. Читати це речення в такому широкому рядочку буде складно, коли людина підійде і захоче його прочитати. Тому, якщо ми хочемо щось розповісти, то нам потрібно робити рядочок коротше. Далі. QR-код. Функція QR-коду бути відсканованою. Зараз у нас QR-код схований за лавочкою. Розуміємо, да? Тобто він технічно присутній, але візуалізація локації дає нам розуміння того, що він присутній, але користуватись ним незручно. Його треба поставити в таку зону, яку буде зручно відсканувати. Якщо лавочка приблизно метр від землі, то з середнім ростом людини, яка потенційно є нашою аудиторією цільовою, ну, хай буде 1,60 м. Нам треба розташувати його в такому місці, де його зручно буде з телефону відсканувати, де не потрібно підстрибувати чи навпаки присідати для того, щоб відсканувати QR-код. Окей? Далі, location, Буча Сіті, Інститутська 14. Я б рекомендував, давайте спробуємо перевести цей дизайн українською. Чи, ну, ладно, в принципі, можна залишати англійською мовою, якщо є таке бажання. Але бажано дати не тільки адресу. Да, у нас є QR-код, в якому ми можемо подивитись, ну, теоретично, де знаходиться. Але якщо ми знаємо, що цей білборд знаходиться праворуч, ліворуч від університету, вказати приблизний напрямок, тобто де ми і куди нам йти. Наприклад, ліворуч там 400 метрів. Чи якщо цей білборд знаходиться біля Бучанського парку, то навпаки, це буде праворуч, там 1 кілометр, да? Для того, щоб ми могли зорієнтувати людину, де ми знаходимося. Не тільки дати адресу. Бо є купа людей, наприклад, в Бучі зараз не місцевих, які приїхали через війну, і вони ще не орієнтуються по вулицям, вони орієнтуються там, типу парк там, там Київ в іншій стороні, да, там Сільпо там, в цій стороні, Новус в тій стороні. Тобто якісь такі опорні моменти, в яких вони зустрічаються.
Розклад на роботи норм. Кольорова палітра. Дивіться, у нас є кольори фону, ілюстрації, тексту і колір логотипу. Його потрібно інтегрувати чи підлаштувати під наш зелений макет, тобто додати ще елементи, які будуть також підтримувати цей колір в логотипі, чи навпаки колір логотипу адаптувати під макет. Зараз цей зелений, конкретно цей зелений, конкретно на цьому макеті, виглядає трохи чужим. Тут, Вікторія, подумайте, чи ви будете допрацьовувати сам макет, його елементи, чи ви навпаки для цього білборду зробите сам логотип в стилі кольорів, які пасують саме цьому макету.
Добре, я ще подивлюсь, покручу його.
Угу. Да. Ну, це от такі короткі коментарі щодо білборду. Гарний початок, але є моменти, які потрібно врахувати і допрацювати. Це стосується кожної. Коли ви будете працювати над своїми макетами, будь ласка, те, що ми зараз проговорюємо, врахуйте, тому що це стосується будь-якого дизайну. Вам потрібно розуміти контекст. В даному випадку макап дає нам розуміння контексту, де саме буде наш білборд розміщений, як він буде виглядати. Враховуйте відстань до людини. Це потрібно враховувати при розмірах шрифтів, елементів. Враховуйте відстань до очей. Якщо ми QR-код розміщимо, його має бути зручно сканувати. І вся інформація першочергова, вона має бути розміщена таким чином, щоб її зручно було прочитати. І вона була достатньо контрастною. Як ми бачимо, в сонячний день дерево, що поруч з гілками, ну окей, листя, зараз листя немає, воно буде створювати тінь, і ваш макет не буде виглядати так ідеально, як тут. Да? Він буде виглядати трошки інакше, і це нормально. Нам потрібно навчитися адаптувати наш дизайн до реального життя і до задач бізнесу, які ми перед собою ставимо. У бізнесу є чітка задача, наприклад, познайомити людей з тим, що ми відкрили нашу кав'ярню.
Особливо тих людей, які, наприклад, гуляють в парку Бучанському. І весь макет має на це працювати. Якщо у нас холодна пора року, як зараз, то ми показуємо гарячі напої, показуємо затишок, показуємо, що у нас комфортно і що це, наприклад, недалеко. І там, окей, хочемо показати, що це доступно, ну, в плані вартості, можемо біля горнятка кави поставити, наприклад, там дві вартості найбільш популярних товарів. Не знаю, там капучино, там ще щось, якийсь інший напій. Якщо цінність наша там в чомусь іншому, то можемо показати, знову ж таки, більше говорити про нашу цінність. Питання є?
Немає.
Добре. Питання до всіх інших. Чи вам зрозуміло, про що ми говоримо? Чи зрозуміло, на що робити увагу, як підходити до створення свого власного мокапу для білборду?
Все стало ясніше.
Ну, в цілому так.
Окей, добре. Окей. Да, Вікторія, ще раз дякую за те, що ви пішли вже далі і створили перший варіант білборду. Маю надію, ці коментарі були корисні і, в принципі, допоможуть всім вам розуміти, а для чого ми створюємо, в принципі, ці макети і якими вони мають бути, на що варто звертати увагу. Добре. Тоді, якщо більше питань нема, дякую вам за пару. І продовжимо через тиждень. Будь ласка, ті напрацювання, які у вас будуть, і по білбордам, і по візуалізаціям задач, надсилайте протягом тижня. Я по можливості буду відповідати вам, коментувати, щоб ми на наступній парі менше розбирали якісь дрібнички і більше мали часу для того, щоб концептуально пропрацювати нові макети, проговорити, на чому вони можуть там базуватися і як нам займатися упаковкою наших рішень, тому що вже грудень, скоро кінець семестру, і я не хотів би, щоб ми з вами затримувались, хотів би, щоб ми з вами зробили все максимально вчасно, якісно, щоб ви пишались своїми макетами, щоб вони надалі роками на вас працювали, щоб ви могли їх показувати своїм потенційним клієнтам.
А вони, дивлячись на ваші якісні роботи, загорались бажаннями працювати саме з вами, а не шукати ще когось.
Добре, дякуємо вам за урок, за те, що стільки розповіли. І воно дійсно корисне, так. Тепер стало ясніше, як це робити.
Окей.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, всім до побачення.
Дякую вам. До побачення. Гарного дня.
До побачення.